Проблеми виникли, коли вона почала недбало ставитися до свого обов'язку, але коли її обтинали, вона виправдовувалася. Зрештою, вона відчула провину і проаналізувала себе. Яку самосвідомість вона здобула? Що вона практикувала, коли їй зробили зауваження наступного разу?
Я почала керувати роботою над відео 2018 року. Через обсяг роботи я щодня була як клубок нервів. Я працювала над вирішенням різноманітних проблем і стежила за роботою інших. Я не розслаблялася.
Угу.
Через деякий час Дженніфер стала часто давати поради щодо наших відео і казати, що всі проблеми виникають через недостатність наших зусиль.
Угу.
Я відчувала до її порад значний опір. Ми і так старалися мінімізувати помилки, і вже багато чого досягли, що було непогано. Може, вона просто сповільнювала робочий процес, присікуючись до дрібниць. Я не брала поради Дженніфер близько до серця, гадаючи, що вона здіймає галас на пустому місці і затримує нашу роботу. Якось я вдалася до деяких принципів, щоб поговорити з нею про те, як її прискіпування впливає на нашу роботу. Я була здивована, коли після бесіди вона промовила різким тоном. Це один бік принципу справи, однак дозволь нагадати, що ці принципи не є виправданням безвідповідального ставлення до свого обов'язку. Це дві різні речі, не плутай їх.
Угу.
Почуті від неї слова, хоч я нічого й не відповіла, зачепили мене. Я подумала, хочеш сказати, що я безвідповідально ставлюся до свого обов'язку? Ти присікуєшся і сповільнюєш справу, ще й дорікаєш мені. Що страшного в дрібних проблемах? Вони не вплинуть на якість відео. І ми вже досягли непоганих результатів. Ти ж не знаєш, як багато в нас роботи. І все одно чіпляєшся до мене через дрібниці. Ти така бундючна.
Після цього я перестала контактувати з Дженніфер. Її вказування на проблеми викликало у мене опір. У їх вирішенні я піддавалася емоціям.
Вона давала поради, бо хотіла якісної роботи. Спільна праця неможлива без їх прийняття.
Так. Тоді я цього не усвідомлювала. Думала, що вона просто чіпляється. Після цього, майже що 2 тижні, Дженніфер готувала для нас звіт про проблеми в роботі. Одного разу вона навіть надала цей звіт керівниці. Я розлютилася, коли дізналась про це. Ми припустилися деяких помилок, але з таким великим навантаженням. Хіба це не нормально? Невже про це треба було розповідати керівниці? Твої стандарти занадто високі, ти зациклена на дрібницях. Ти ставишся до нас, як до машин, які не мають права на помилку. Моє роздратування більшало. Коли керівниця прийшла поговорити зі мною, я вказала на Дженніфер, сказавши, що вона бундючна. Вона не була самосвідомою, а просто вказувала на проблеми. Керівниця побачила, що це я не самосвідома, і порадила належним чином ставитися до Дженніфер. Вона сказала мені проаналізувати себе. Але я пропустила ці слова повз вуха. Я відкладала вирішення проблем, на які вказувала Дженніфер, і зовсім не думала про те, як уникнути схожих проблем у майбутньому.
Коли нікого не слухаєш, легко припуститися помилки.
Так. Ти усвідомлювала, що ти не в доброму стані.
Я дещо запідозрила і помолилася Богові, благаючи його допомогти мені із самопізнанням.
Угу.
Я прочитала певні слова Бога, що помогли усвідомити мій стан. Ті, хто довго говорить про правильне і хибне, прагнуть прояснити, чи кожна дрібниця є правильною чи хибною, не зупиняються, доки усе не з'ясують і не стане зрозумілим, хто був правий, а хто ні. Вони зациклені і чіпляються до дрібниць. Проте який же сенс так чинити? Чи зрештою правильно це? Ні. У чому тут помилка? Чи є якийсь зв'язок між цим і практикою істини? Немає жодного зв'язку. Чому ви кажете, що немає? Суперечки про правильне і хибне не є спілкуванням про принципи істини. Натомість люди завжди говорять про те, хто був правий, а хто ні. Хто був розсудливим, а хто таким не був. Хто мав вагому причину, а хто ні. Ось що вони досліджують.
Коли Бог випробовує людей, вони завжди намагаються переконати Бога, вигадують ту чи іншу причину. Чи Бог обговорює таке з тобою? Чи Бог запитує, яким був контекст? Чи Бог запитує про причини, на які ти вказав? Він цього не робить. Бог запитує, виявляв ти послух чи опір, коли він випробовував тебе. Бог запитує, чи ти зрозумів істину, чи був слухняним. Бог запитує тільки це і нічого більше. Бог не запитує про причину твоєї непокори. Не дивиться на те, чи у тебе була вагома причина. Він узагалі не бере таке до уваги. Бог дивиться тільки, чи ти був слухняним. Хай яким є твоє життєве середовище та хай яким був контекст, Бог ретельно перевіряє тільки те, чи було у тебе покірне ставлення. Бог не дискутує з тобою про те, що правильно, а що неправильно. Бога хвилює лише те, чи був ти слухняним. Це усе, про що Бог тебе просить. Люди, які безупину говорять про правильне і неправильне, чи є в їхніх серцях принципи істини? Ні. Чому ні? Чи звертали вони якусь увагу на принципи істини, чи прагнули або шукали їх? Ні, цього немає в їхніх серцях, і як наслідок, вони можуть жити лише серед того, що правильно і неправильно. У їхніх серцях тільки і є, що правильне та неправильне, виправдання, причини, аргументи. А за ними нападки і звинувачення одне одного. У їхньому характері насолода від суперечок про правильне й хибне і звинувачення. У них немає любові до істини або її прийняття. Вони сперечаються з Богом, роблять твердження про нього, чинять опір. У кінцевому підсумку їх буде покарано. Амінь.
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 Я побачила, що люди, які завжди говорять про правильне і неправильне, у певній ситуації спершу ретельно досліджують, хто правий, а хто ні. Якщо вони можуть взяти верх, то обстоюють своє, зосереджують свій погляд на інших, нападають на людей, стають непоступливими, не шукаючи при цьому істини і не осмислюючи власні проблеми. Вони не підкоряються ситуаціям, які дає їм Бог.
Так.
Так.
Я подумала про свою поведінку.
Коли Дженніфер вказувала на деякі проблеми в нашій роботі, я розуміла, що ці проблеми справді є, але знаходила аргументи для самовиправдання, вважаючи, що ми вже і так нормально працюємо, беручи до уваги навантаження, і що дрібних проблем не вийде уникнути. Я навіть намагалася заперечувати її слова за допомогою принципів. Вважала, що її очікування зависокі, що проблеми були незначними і ні на що не впливали. Коли Дженніфер закидала мені недбалість і безвідповідальність, я не тільки не приймала цього від Бога, а й стала упередженою щодо неї і вважала, що вона присікується. Коли вона говорила суворо, і її слова ранили мою гордість, я називала її зарозумілою і навіть засуджувала перед керівницею. Хотіла, щоб керівниця побачила її в поганому світлі. Коли керівниця мені допомогла, я відмовилася слухати. Я не прийняла ситуацію від Бога і не аналізувала власні проблеми. Я шукала виправдань і думала, хто правий, а хто ні. Усе, що я проявила, це гарячкуватість без найменшого послуху. Як я могла називати себе вірянкою? Я поводилася як невіруюча.
Я теж так поводилася. Тепер я бачу, що коли мене викривають, головне – бути здатною шукати і слухатися.
Так. Якщо завжди опиратися, це викличе огиду Бога, незалежно від того, наскільки ти правий.
Так.
Так,
Байдуже, велика проблема чи ні, якщо хтось вказує на неї, слід зважати і не нехтувати нею, адже це є відповідальність.
Саме так.
ви обидві праві. Один уривок допоміг мені глибше зрозуміти Божу волю. Робити щонебудь включає у себе шукати істину і застосовувати її на практиці. І коли щось стосується істини, то воно стосується і людської сутності та ставлення. Часто люди чинять безпринципно через нерозуміння принципів. Але вони здебільшого не тільки не розуміють принципів, але й не бажають їх розуміти. Хоча вони можуть трохи знати про них, та все одно не бажають добре виконувати завдання. Тож їм дуже складно робити щось так, щоб це відповідало істині і догоджало Богові. Чи зможуть люди прийнятно виконувати свої обов'язки, залежить від того, чого вони прагнуть, і чи люблять вони позитивне. Якщо не люблять позитивне, то їм нелегко прийняти істину. Виконуючи обов'язок, вони всього лише відбувають службу.
Незалежно від того, чи ти розумієш істину і принцип, якщо ти виконуватимеш обов'язок сумлінно, то досягнеш хоча б середніх результатів. Тільки це спрацює. Якщо ти зможеш шукати істину і діяти відповідно до її принципів, то зможеш чинити так, як просить Бог, і догоджати Богу. Чого просить Бог? Щоб ми виконували наш обов'язок, укладаючи усе серце і силу. Вкладати серце – це присвячувати усі свої розумові здібності, а вкладати силу – це використовувати кожну краплю своєї сили. Чи легко вкладати все серце і силу? Без совісті і розсудливості цього досягти нелегко. Якщо в людей немає серця і бракує розуму, і якщо, стикаючись із проблемою, вони не шукають істину, чи можуть вони вкладати усе серце? Однозначно ні. Амінь.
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 Обдумуючи Божі слова, я зрозуміла його волю. Бог не вимагає від людей досконалості у виконанні обов'язків. Але він спостерігає, чи роблять вони усе можливе, і чи намагаються стати кращими у виконанні свого обов'язку. Бог перевіряє серця людей.
Так.
Так.
Я проаналізувала своє ставлення до обов'язку. Я відчувала, що в мене багато роботи, багато завдань. І тому природно, що виникали незначні проблеми. Іноді, навіть якщо я знала, що їх можна уникнути, я не докладала зусиль для вдосконалення. Тому проблеми так і не вирішувались.
Угу.
Але насправді Бог не вимагає, щоб я ніколи не помилялася. Він просто має огиду до мого недбалого і безвідповідального ставлення. Дженніфер звертала мою увагу на недоліки, допомагаючи мені вчасно їх виправити.
Саме так.
Саме так.
Мені стало краще, коли я це зрозуміла. Потім я обговорила усе з іншими і почала думати, як мені змінитися. Коли хтось указував на проблему, я більше не чинила опору і не була недбалою, а вирішувала усе разом з усіма.
Слава Богу.
Слава Богу.
Коли в нас правильне ставлення, ми можемо засвоювати уроки.
Так. І ефективно виконувати обов'язок.
Так.
Так.
Я проаналізувала себе. Чому у мене викликали такий опір поради Дженніфер? Пізніше я прочитала ще один уривок із Божих слів і краще зрозуміла себе.
Типове ставлення антихристів до розбору полягає у тому, що вони категорично не приймають її. Скільки б зла вони не робили, як би не шкодили роботі Божого дому та входженню обраних Богом людей у життя, вони не відчувають ані найменшого каяття. З цього погляду антихристи мають людську сутність? Аж ніяк не мають. Вони підривають роботу церкви і завдають шкоди обраним Богом людям. Обрані Богом люди бачать це ясно як день і бачать лихі вчинки антихристів. І все ж антихристи не приймають і не визнають цього факту. Вони вперто відмовляються визнати, що роблять помилки чи несуть відповідальність. Хіба це не прояв того, що антихристів нудить від істини? Ось якою мірою їх нудить від істини. Скільки б нечестя вони не чинили, вони відмовляються це визнати. Це доводить, що антихристи ніколи не ставляться до роботи Божого дому серйозно та не приймають істину. Вони прийшли не для того, щоб вірити в Бога, а щоб заважати роботі Божого дому. Це посіпаки сатани, у їхніх серцях лише статус. Вони вірять, що визнання помилки змусить їх нести відповідальність. І тоді їхній статус та репутація будуть серйозно підірвані. Тому вони опираються та заперечують свої помилки до кінця. Як би люди не викривали антихристів, вони все заперечують. Свідомо їхнє заперечення чи ні. Словом, з одного боку, воно викриває природу антихристів, яка полягає в тому, що вони ненавидять істину. З іншого боку, це показує, наскільки антихристи дорожать власним статусом та інтересами. А як же вони ставляться до роботи церкви та її інтересів? Зі зневагою і запереченням відповідальності. У них немає совісті та здорового глузду. Хіба ухиляння антихристів від відповідальності не демонструє ці проблеми? З одного боку, це свідчить, що їхня сутність і природа – огида й ненависть до істини. А з іншого – про відсутність совісті, здорового глузду та людської сутності. Хай як утручання та лихі учинки антихристів шкодять уходженню їхніх братів і сестер у життя, антихристи геть не відчувають докорів сумління. Якби ж вони визнавали хоча б частину помилок, це можна було б вважати за дещицю совісті. Та в них нема і цієї дрібки людської сутності. То як ви гадаєте, що це за істоти?
Справжня сутність антихристів – це диявол.
Амінь.
Амінь. Божі слова вказують, що антихристи не приймають істину. Вони ненавидять її через свою природу. Коли з ними розбираються, вони вигадують виправдання і не розкаюються, навіть якщо серйозно шкодять роботі. Вони навіть не можуть визнати своїх помилок. Я теж так поводилася.
Я порівняла себе зі словами Бога. Свій обов'язок я виконувала недбало, було багато недоглядів. Однак я не відчувала провини. Коли мене обтинали, розбиралися зі мною, я цього не приймала і завжди знаходила причини, щоб виправдатися. Я не бажала визнавати власні помилки. Гадала, що, визнавши помилки, видаватимуся гіршою, завдам шкоди своїй репутації і мене зневажатимуть. Я була геть нерозсудливою. Я виявляла характер нудоти від істини.
Так.
Інші давали мені поради, щоб я зрозуміла, чого мені бракує у виконанні обов'язку, щоб я вчасно вирішувала проблеми, які виникають. Але я так і не прийняла цього і не проаналізувала себе. Отже, недбалість у виконанні мого обов'язку тривала, і я не виконувала свою роль керівниці, через що інші були недбалими і теж припускалися помилок.
Так.
І тоді я зрозуміла, що, не подолавши пересичення істиною, мені буде важко прийняти істину та поради інших.
Так.
Якби я так і не покаялася і не подолала цей розбещений характер, проблеми та мої вади лише множилися б. І зрештою, я вчинила б щось лихе, і Бог би мене вигнав.
Так.
Так.
І я засмутилася, коли це зрозуміла, і покаянно молилася, готова у своєму обов'язку практикувати істину, а не жити в розбещеності.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Потім я прочитала Божі слова, що показали мені, як позбутися характеру нудоти від істини. Якщо, коли ти не розумієш істину, хтось дає тобі пораду і каже, як діяти відповідно до істини, тобі треба це прийняти і попросити усіх поспілкуватись, щоб побачити, чи правильний цей шлях, чи він відповідає принципам істини. Якщо ти переконаєшся, що він відповідає істині, тоді практикуй цей шлях, якщо ж ні, тоді не роби цього. Насправді це так просто.
Тобі слід шукати правду у багатьох людей, прислухаючись до слів кожного, сприймаючи їх серйозно. Не будь глухим до людей, не нехтуй ними. Це входить у твій обов'язок, тому треба серйозно до цього ставитись. Такі ставлення і стан є правильними. У правильному стані ти не проявлятимеш характеру нудоти і ворожості до істини. Таке практикування заміняє зіпсований характер і є утіленням істини в життя. А яким є наслідок такого втілення істини в життя? Це наявність проводу Святого Духа. Цей провід – один із аспектів. Іноді справа дуже проста і вирішується за допомогою твого розуму. Коли ти розумієш пораду, то можеш усе виправити і діяти згідно з принципом. Це здається чимось незначним, але в очах Бога це серйозна справа. Чому я це кажу? Коли ти практикуєш у такий спосіб, Бог бачить, що ти здатен практикувати істину, що ти той, хто любить істину, а не той, кого нудить від неї. І водночас, бачачи твоє серце, Бог бачить твій характер. Це важливо. Коли ти виконуєш перед Богом свій обов'язок, ти утілюєш і виявляєш реальність істини, що має бути в людях. Твої думки та ставлення у всьому, що ти робиш, є першорядними. Це те, що Бог уважно досліджує. Амінь.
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 Божі слова вказали шлях практики. Коли інші дають мені поради чи вказують на помилки, треба ставитися до цього з прийняттям і послухом. Коли я не знаю, як це зробити, я не повинна цьому опиратись. Я маю прийняти це і шукати спілкування з тим, хто розуміє істину. А коли зрозумію принципи, практикувати. Це виконання обов'язку згідно з Божою волею.
Так.
Так.
Я думала про те, що коли інші вказують на недоліки в моїй роботі, коли дають мені поради та мають справу зі мною, вони виявляють відповідальність за роботу, а не виділяють мене чи ускладнюють мені життя. Я мушу прийняти це від Бога, бути слухняною, аналізуючи свої проблеми і вирішуючи їх. Тільки так можна покращувати свою роботу та не перешкоджати роботі церкви через власну розбещеність.
Так.
Так.
Дуже важливо приймати поради братів і сестер.
Так, слава Богу.
Саме так.
Якось Дженніфер прислала листа, вказавши на деякі проблеми з нашими відео. Коли я його побачила, то на мить відчула опір. Адже я вже обговорювала ці проблеми з іншими. Навіщо вона їх піднімає? Я хотіла захищатись, але потім зрозуміла. Якщо вона вказує на це, то в роботі, мабуть, залишилися недогляди. Тож я вирішила спитати Дженніфер про це. Здобувши глибоке розуміння, я збагнула, що лише обговорювала ці проблеми з іншими, але після цього їхню роботу вчасно не відстежувала. Я також зрозуміла, що не була проактивною та відповідальною щодо своєї роботи, а просто пасивно чекала, поки мені вкажуть на проблеми. Тож я взяла на себе ініціативу спитати інших про проблеми, які все ще є в наших відео. Поспілкувалася та вчасно їх вирішила.
Угу.
Через деякий час проблем почало ставати все менше, і я відчула спокій і полегшення.
Слава Богу.
Слава Богу.
Я відчула, що тільки завдяки умінню приймати поради інших і шукати істину, я зможу добре виконувати свій обов'язок.
Слава Богу.
Так, слава Богу.
Дякувати Богу.